Унікальність цієї капсули – це те, що на сьогоднішній день такої капсули в Україні просто немає. Е, я також мала проблеми зі здоров'ям, і я навіть не думала, що та капсула буде мати такі, ну, дасть такі гарні результати. Е, на мислення, на бачення. От е, ELEV, тут вже дівчатка казали, чотири вищі гриба, вони розумні гриби. Ну, знаєте, інколи ми, ми ж не знаємо, що е, нафарширований, чим нафарширований телефон, але ми всі ним користуємося, так, правда? Ми не розбираємося, як воно працює. І так само тут ELEV, над ним працювали висококваліфіковані вчені, і вони правильно так зібрали правильних пропорцій, що підсилення дії одних поживних речовин інших. І тому ця капсула засвоїться організмом на дев'яносто дев'ять відсотків. І от то підсилення дії одні одних, от то є унікальність цієї капсули. І ELEV, то, і гриби, вони гарно працюють на, е, скажімо, на наші мозги. І от е, е, я дуже зараз задоволена своїм емоційним і психоемоційним станом. Знаєте, як мама, мама завжди права, і починає доказувати своїм дітям. І починаються що? Конфлікти. Чоловік з дружиною що? Той правий та права конфліктують. А тут починається от, власне, таке розуміння. І в мене з дітьми розуміння зараз стало, і з внуками. Ну, внуки, вони ж є, знаєте, як то кажуть, стіпські. Вони там починають щось там, я Настя, а потім мені так соромно було. Думаю, ну чого я крикнула на ту дитину? Та нервова система змордована, вітаміну групи Б нема. І як я сплеск емоцій давала. Хто себе так, ну, можете не говорити, а хто себе впізнає в такій ситуації? Правда, ми зриваємося? Та є, зірвалися, нагавкали, на когось там накричали, а потім що, це так неприємно на душі, правда, робиться? То не ви винні. То винно те, що бракує вітамінів, мінералів, нервова система змучена, оті обстановка, що робиться, та не дай Бог, що хтось в хаті захворіє. І воно вже дуже, ну, негативно впливає на нашу поведінку. А тут, тут є денна норма. Ми з'їли капсулку, дали своїй клітині вітаміни, мінерали, на нервову систему. І все, йдемо собі жити, працювати, творити. Якщо людина захворіє, правда, нічого не хочеться. А коли вже здорова, тоді вже хоче щось зробити, двіжувати, допомагати. От що відбувається з клітинним харчуванням. Вірити в це, ну не треба в то вірити. Ми ходимо до церкви, ми віримо в Бога, так? А тут що треба? Тут треба пити. Скільки часу, друзі, це не є лікарство. Лікарство там приписують місяць, тиждень, є такі сильні антибіотики, чи що одну таблетку треба пити. Е, ну, наприклад, люди п'ють по десять-п'ятнадцять років і там від тиску, та? А це є, і нічого не кажуть лікарям, що ви мені приписали, що я вже п'ю на десять років, чи там, ну ні, ніхто не возмущається.
Пожиттєво.
Так, пожиттєво. А тут є їжа. Просто кожен день, кожен божий день в нашому організмі народжується, помирають мільйони, мільярди клітин. І вони що хочуть їсти? Вони хочуть будівельні матеріали їхні. Це вітамін, амінокислоти, вітаміни, мінерали, ненасичені жирні кислоти, ферменти. Все, вони не хочуть там е, тої їжі вже пропареної, випареної. Та. От, і коли ми даємо оце якісне харчування, йде процес відновлення. От весь секрет е, результатів, які люди починають ділитися. І ви знаєте, е, деякі є люди, вони чомусь кажуть, ну я не знаю, ну я попробую, ну я в місяць попробую, як мені ніц не поможе, я не буду то пити.
А давайте буде, будемо чесні. Напишемо собі, скільки ми маємо років, скільки ми маємо проблем, скільки ми лікарств пропили, скільки ми водички п'ємо, а ми багато хто не п'ємо води, правда? В туалет як ми ходимо, як ми рухаємося, бо дехто, знаєте, ляже на диван і, і вимагає від тої капсули, щоб вона працювала. І вона старається навіть тим людям, які лежать на дивані, і то працює. Але просто треба замічати от ті результати. І коли людина буде чесна сама з собою, тоді вона буде замічати, що для свого організму треба просто приділити більше часу і буде неодмінно результат. І от